Ну, а далі про Білорусь і про чергові погрози білоруського диктатора, е, такого, е, як це називається, співучасника путінських злочинів Олександра Лукашенка. Великі передумови для закінчення війни Росії проти України. Власне, побачив оцей е, товариш, якого звати Лукашенко. Про що саме йдеться, між тим не поточнив, однак ще заявив, що Захід, мовляв, страшенно боїться нової масштабної війни і ядерної катастрофи, зокрема застосування зброї масового ураження в Україні. Раніше Лукашенко визнав, що Білорусь бере участь у путінській агресії, але підкреслив, що білоруських військ, цитую, нікуди не скеровує. Нагадаю, що політичні аналітики вважають, що Лукашенко не направив армію проти України, тому що злякався, що військові розвернуть зброю проти офіційного Мінська. При цьому Лукашенко вважає, що Владімір Путін натисне на ядерну кнопку, якщо буде загнаний у кут. Мовляв, якщо кремлівського диктатора поставлять до стінки, то він не матиме іншого виходу. При цьому е, зауважив, що в Білорусі не хочуть ядерної катастрофи. Ну і тому закликав, цитую, домовлятись, поки є така можливість. Одночасно Лукашенко заявив, що Білорусь почала вже отримувати ядерну зброю з Росії. За його словами, деякі одиниці втричі потужніші за атомні бомби, які США скинули на Хіросіму і Нагасакі тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Ну і Лукашенко заперечив, що російський контроль над зброєю є перешкодою для її швидкого застосування. Мовляв, якщо треба буде, то зателефонує Путіну.